Спали ФСБівця. Для диверсійних завдань вербують дітей. Із початку року уже чотирнадцятеро неповнолітніх були залучені до терористичних актів проти України. У Нацполіції кажуть, російські спецслужби не полишають спроб розхитати ситуацію всередині країни і дедалі частіше використовують зі злочинними намірами саме підлітків. Аби протидіяти вербуванню, правоохоронці спільно із представниками Служби безпеки України проводять для українських школярів профілактичні уроки. На одному із таких побувала кореспондентка Т С Н Наталія Ткачук.
Під звуки шкільного дзвоника десятикласники столичного ліцею поспішають до класу. У ролі лекторів сьогодні поліцейські та речник С Б У Артем Дехтяренко.
Трішки інтерактиву, будь ласка, от, наприклад, хто б із вас хотів заробити тисячу доларів? Підніміть, будь ласка, руку. О.
У класі ліс рук. Підзаробити хочуть усі. І такі легкі гроші – це приманка, з допомогою якої російські агенти в соцмережах вербують українських дітей.
Вони пропонують вам заробити грошей за якусь невелику послугу. Це або там розвішати якісь листівки, або зробити якісь графіті, нібито невинні проти Т Ц К, або кудись занести свою, ну, якийсь пакунок.
Згодом дітей починають шантажувати і змушують вчиняти вже серйозні злочини, пояснюють в С Б У.
Останнім часом відбувається нова еволюція в підході російських спецслужб, коли вони не просто запрошують людей на виконання якихось завдань, а коли вони використовують цих агентів всліпу і перетворюють їх в агентів-смертників.
Саме це сталося із двома підлітками у Івано-Франківську. одинадцятого березня росіяни підірвали хлопців, коли ті несли вибухівку до місця закладки. сімнадцятирічний завербований загинув на місці. п'ятнадцятирічний хлопчик вижив, але тепер без обох ніг, практично сліпий.
Який сенс підривати підлітка для від сторони Ф С Б? В чому проблема не просто заблокувати ФСБшник заблокує підлітка?
Їм простіше ліквідувати цю людину на місці і прибрати, змести повністю сліди.
Їм потрібна картинка, щоб послабити тут тил, тому що коли слабшає тил, слабшає відповідно і армія. І картинка передбачає, що мають бути жертви.
Запитань до правоохоронців у дітей багато. Школярі зізнаються, серед присутніх є і ті, кого ворог вже намагався залучати до диверсій.
У друзів були такі випадки, їм писали, предлагали заробити гроші, пропонували заробити там тисячу, п'ять тисяч доларів. Там робота не тяжка, типу піти там щось сфоткати.
Десятикласниця Софія розповідає, її подрузі теж пропонували легкий підробіток. А коли та відмовилась виконувати завдання, дівчину шантажували інтимними фотографіями.
Щоб ми сфотографували там поліцію, ще щось, якісь бази воєнні. Інтимних фотограф... фотографій не було, <laughs> Тому просто заблокували і все.
Вербують підлітків найчастіше через соцмережі. Іноді зв'язуються навіть через комп'ютерні ігри, розповідають поліцейські.
Акцент іде на підлітків через те, що Росія вважає, що ця категорія є найбільш уразливою, і це є ті, та категорія населення, яку найлегше завербувати. Вони повинні знати, що кримінальна відповідальність настає з чотирнадцяти років. Це може бути навіть довічне позбавлення волі.
При спробах вербування правоохоронці закликають одразу ж звертатися до поліції. В С Б У є чат-бот «Спали ФСБівця». На нього анонімно можна повідомити про диверсію чи теракт, який вам пропонують скоїти. За даними правоохоронців, наймолодшій дитині, яку намагалися завербувати росіяни, лише тринадцять років. Тож у навчальних закладах зі старшокласниками регулярно спілкуються на ці теми, розповідає викладач.
Ці шеврони, ці портрети, вони висять тут для того, щоб діти бачили, хто їх захищає, хто їх захищав, хто, на жаль, вже загинув, якою ціною дається кожен їх дзвоник, кожен їх урок.
З початку минулого року С Б У та Нацполіція затримали вже понад шістсот осіб, які за дорученням російських кураторів займалися підпалами, диверсіями та терактами. Майже п'ята частина усіх завербованих – неповнолітні. Замість легких грошей вони отримують тюремні сроки, каліцтва або гинуть. І покарання невідворотне.
Треба пам'ятати, що кожен ваш свідомий крок – це буде крок до перемоги, тому що в нас зараз йде, йде війна також і в інформаційному полі.
Наталія Ткачук, Тимофій Кощей, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Отже, власне, ми говоримо про те, що парламентарі планують криміналізувати вербування підлітків для терактів, підпалів авто, Т Ц К, закладання вибухівки. Законопроект передбачає доповнення Кримінального кодексу, аби вербувальники підлітків, а також ті, хто залучений до викрадення, депортації, щодо перевиховання на території ворога українських дітей, дістали найсуворіше покарання. Про це повідомила віце-спікерка парламенту Олена Кондратюк.
Закон в першому читанні вже на розгляді парламенту. Проблема, проблема виникла така, що російські спецслужби продовжують масово вербувати українських дітей в соцмережах, зокрема в Телеграмі. Під прицілом підлітки від дванадцяти років. За швидкі гроші їх спочатку підбивають на незначне правопорушення, однак після того, як підліток опинився на гачку, російські куратори змушують його підпалювати авто, мінувати Т Ц К, відділи поліції, приносити вибухівку у громадські місця. Якщо підліток відмовляється, його починають шантажувати фізичною розправою.
Моє досьє, ім'я, прізвище, картку, номер телефону. Сказав, що достатньо півтори тисячі доларів, щоб мене зґвалтували. Я зрозумів, що все дуже погано для мене.
Кримінальна відповідальність за диверсію або теракт, вона передбачає позбавлення волі аж до довічного ув'язнення і настає із чотирнадцятирічного віку.
Роз'яснити, що, власне, планують зробити наші народні обранці, щоб покращити ситуацію. Про це ми поговоримо з Оленою Кондратюк, віце-спікеркою Верховної Ради України. Пані Олена, дякуємо, що долучаєтеся до нас в прямому ефірі. Хотілося б почати от з тієї частини нового законопроекту, який, власне, передбачає відповідальність дорослих, тих дорослих, які намагаються або створюють умови для відправлення дітей за межі України, росіян, які незаконно викрадають дітей. Скажіть, будь ласка, якої нормативної бази нам не вистачало, щоб ефективно карати і переслідувати дорослих саме за такі злочини?
Дякую за таку можливість долучитися. Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Ви знаєте, ви знаєте, насправді ми вже вчора проголосували Верховною Радою у першому читанні цей, як на мене, дуже важливий, особисто для мене важливий законопроект, і він отримав підтримку двохсот сімдесяти дев'яти депутатів. Знаєте, я курую якраз парламентський трек великого проекту президентської ініціативи Bring Kids Back U A з повернення наших незаконно переміщених, викрадених і депортованих дітей. Ви знаєте про страшні там цифри, які свідчать лише, що з дев'ятнадцяти з половиною тисяч дітей є офіційно вже зараз підтверджених, які примусово вивезли, або навіть частину з них навіть і примусово вже і усиновили. Вони підлягають цьому на території Російської Федерації, на жаль. Але разом з фахівцями, юристами, з громадських організацій ми пропрацювали всі можливі шляхи, щоб запобігти таким злочинам, отримати ще більше розголосу, ще більше підтримки з боку світових парламентів і урядів, щоб забезпечити невідворотність покарання, про яке ви тільки що сказали. І з огляду на те, я хочу ще наголосити, що ми говоримо про дуже важливу а, також а, цифру ще одну, тому що на тимчасово окупованих територіях України зараз знаходиться мільйон шістсот тисяч наших українських дітей. І от щоб убезпечити невідворотність покарання і справедливе покарання за те, хто примусово вивозить, депортовує, а також викрадає фактично наших дітей, народилася ідея ввести в Кримінальний кодекс окремі положення, які стосуються нових проявів воєнних злочинів проти дітей. Я хочу наголосити, що це саме воєнні злочини проти наших дітей. І ми зосередилися на депортації, примусовому переміщенні, викраденні, затримці, до речі, репатріації наших дітей, тому що ми багато говоримо про те, що дітей вивозять, викрадають, але також є має бути відповідальність за те, що невчасно їх повертають, коли ми знаходимо такі, таких діток. І ви знаєте, як важко, важко взагалі дається громадським організаціям, і підключаємо ми міжнародні організації, а також, звісно, і наших партнерів. Зокрема, це можуть бути тільки партнери з Азії, тому що Росія не йде відкрито на а, ці переговори і так далі, щоб повертати наших дітей. Ми розуміємо, що кожне з цих діянь порушує, звісно, Женевські конвенції. І, звісно, про те, що ви зараз сказали, дуже важливе, важливе питання, це ми долучили окреме положення щодо вербування Та використання дітей в військових цілях. Ми бачимо дійсно, наскільки Росія часто використовує наших дітей для підпалів, для підривів авто, мінування, вибухів.
Угу.
Тому досі Кримінальний кодекс не містив окремих положень щодо до цієї тем. І всі злочини могли лише кваліфікуватися за загальною такою фабулою чотириста тридцять восьмої статті, це порушення законів і звичаїв війни. Але ми просто, коли проговорювали з нашими правоохоронними органами, ми побачили, що насправді про порушень справ щодо незаконного переміщення, за депортацію або ще ж затримка репатріації, таких насправді якраз справ було взагалі практично не було. Тому, звісно, що для нас, очевидно, є такі справи мають порушуватися імперативно, а не на розгляд когось слідчого. І ми дуже розраховуємо на те, що це підштовхне правоохоронні органи більше діяти і насправді зайнятися цією темою дуже впритул, якщо ми виділяємо такі насправді злочини проти дітей як окрему можливість доносити правду про ситуацію в Україні.
Пані Олена, скажіть, будь ласка, це вербування і використання наших дітей, що зміниться для дітей і їх батьків в Україні? Як оці доповнення Кримінального кодексу поміняють відповідальність?
Перш за все, відповідальність поміняють для тих, хто змушує дітей вербувати і так далі, тому що тут покарання буде чітке від восьми до дванадцяти років е- з полишенням волі. Так? Тому е- насправді е- тут, тут знаєте, як е- чітка допомога Кримінального кодексу і законодавства має акцентувати увагу на тій ситуації, які складаються зараз в Україні. Тому ми хочемо передбачити захист інтересів дитини, і особливо в кримінально-правоохоронному такій системі. Тому, звісно, розголос про те, що ви зараз говорите, сюжети, які повинні бути, інформування батьків, дітей і так далі. Але, звісно, ми розуміємо, що дуже часто це створює ситуацію через, наприклад, соціальні мережі, через мережу Telegram, якою треба теж зрозуміти, як правоохоронні органи можуть виявляти. Насправді, і Служба безпеки України нам постійно говорить про те, що дуже багато виявляється превентивно, так, таких якраз злочинів, які Російська Федерація здійснює проти наших дітей, особливо підлітків, коли є там дійсно можливості, навіть, знаєте, там кажуть, що заробити невеликі гроші, які ніби скидають там дітям зразу ж і там на картку і так далі. Але тут повинна бути теж система координат якихось і покарань, і розумінь примітивного способу, як ми можемо це унеможливити.
Пані Олена, скажіть, будь ласка, ті злочини, про які ми говоримо і які будуть переслідуватись, зокрема, і за новим законом, це і депортація дітей, це вербування дітей. Ну, як я розумію, вони в першу чергу люди, які можуть бути фігурантами цих злочинів, це росіяни або люди, які перебувають за межами України. Яку, яка практична користь буде від цього нового закону щодо покарання цих людей?
Знаєте, ми дуже багато закликаємо наших міжнародних партнерів. От я, зокрема, говорю про політичний аспект. Це ми закликаємо парламенти зробити політичні резолюції з засудженням таких дій і так далі. Є ще механізм один, про який ми, ну, насправді трохи забуваємо. Це санкційні списки проти тих осіб, які здійснюють ці злочини. І вони дуже вільно, до речі, такі люди, такі державні чиновники їздять відпочивати там, не знаю, в Туреччину, навіть в Європу і так далі. Тому санкційні списки, які повинні бути дуже чіткими, і ми сподіваємося на те, що навіть і в нас, до речі, є з цим проблема, тому що ми маємо теж скласти ці санкційні списки з чіткою розбивкою, з окремим розділом по дітях. І якщо ми вводимо окремі положення в статтю Кримінального кодексу України, тоді зрозуміло, що список наповнюється автоматично усіма фігурантами порушених за цим положенням справ. І це значно спростить роботу також і на міжнародній арені. Тобто чіткі санкційні списки, чіткі санкційні відповідальність за тих, за ті правопорушення, які здійснюють, ну, до речі, державні службовці Російської Федерації. Ми ж говоримо, що це державна політика країни-агресора щодо наших дітей. Тому, відповідно, якщо б було б пару таких вже справ, окрім того, що є, звісно, порушені кримінальні справи, ми знаємо, в Міжнародному кримінальному суді, але якщо б такі справи навіть і заочне правосуддя, яке може бути здійснене, це дасть великий поштовх для того, щоб люди задумалися, в тому числі, які здійснюють вони кримінальні злочини, в тому числі злочини воєнні проти наших дітей.
Пані Олено, дуже дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо, що долучилися. Олена Кондратюк, віце-спікерка Верховної Ради України, була з нами на прямому зв'язку і почули, що законопроект про посилення відповідальності за злочини проти українських дітей напередодні парламентом вже було ухвалено у першому читанні.
В першу чергу, да, за такий страшний новий злочин, з яким ми зіткнулися під час цієї війни, як вербування, використання дітей в військових цілях для здійснення військових злочинів.
Дякую вам теж.